Доброго всім времени суток! З вами Світібіт та я Svitlana Ferenets. Я знаю, що ви вже бачили в розпаковках у багатьох, напевно, дівчат цю змійку, цей кулончик, подвісочку і отакі намистинки під змійку, да? Я також побачила, вже даже і готовий виріб бачила, і це мене надихнуло, і я дуже захотіла собі таку змійку. Не робила я розпаковки, були розпродажі, але я не робила розпаковки, тому що це відбувається дуже все швидко. Дівчата вже роблять, і я дивлюсь, що багато позицій повторюються. І я так само брала з тих позицій, які дівчата виписували, показували, і дуже їм за це вдячна, тому що багато цікавого я собі придбала. Можливо, після того, як я зроблю обзор на цю прикрасу, я покажу деякі кулони. Скажу свою точку зору, можливо, вам вона згодиться, тому що я замовила декілька кулонів, і деякими я задоволена, а деякими не дуже. Ну що ж, розпочнемо з цієї змійки. Змійка дуже гарна. Бачите? Ось така красотка з зеленими очима. Сьогодні у нас знов пасмурно. Вчора, коли я робила цю прикрасу, було сонечко, а сьогодні вже Шотландія затягнула небо і вже пасмурно. До речі, цей кулон відстібується, і я купила одну брош вже давненько, вже майже півроку тому. І я сюди її приколю, і ви побачите, як ще можна носити, якщо немає, ну, якщо вам не захочеться змійку. Що я зробила? Я зробила це намисто на пінах, посадила ці намистини на пінах, використала турмалін чорний, використала агат чорний і це не рубін, я забула, як називається, з включеннями рубіна, рубіліт, не пам'ятаю, дівчата, якщо пам'ятаєте, напишіть, будь ласка. Я вибирала з цієї низки, там дуже багато також червоних, але я вибирала з цієї низки саме зелені, щоб підкреслити очки змійки, доповнити, підкреслити, так, підтримати, можливо. Я робила це намисто без замочка. На задню частину я зробила оцю намистинку. Якщо відстібнути змійку і повернути намисто, то воно може виглядати отак. Можна його носити. Так само його можна носити без змійки, але з колечком так само робити. Дуже люблю зараз ці всі трансформації. Зробила отакі кульчики до цього.
трансформера. Мені сподобалось. Ще раз дякую, дівчата, за те, що показали таку красу, таку змієчку. У мене була, знов таки, тільки одна така, ще одне є колечко, але не хватало для того, щоб зробити отут, і я зробила на таких ланцюжках, да? Від ланцюжка, на звіньях від ланцюжка. Закрила піни, бачите, такими ланцюжками такими детальками від ланцюжків, вони такі, наче шкурка зміїна, теж у дівчата в розпаковках показували, мені дуже сподобалося, і тому я її купила. Я завжди дякую дівчатам, завжди, за те, що вони вкладають такий труд в те, що вони роблять, таку любов. А мені, до речі, прилетів один коментар. Там було тільки три слова, але я дуже ну, дякую, по-перше, тому що це так само міняє твоє ставлення, відношення до твоєї роботи. Але, дівчата, ми всі різні, абсолютно різні. І якщо комусь щось не подобається, будь ласка, виходьте і листайте, шукайте щось, то, що вам подобається. У нас різне сприйняття, в нас різний підхід. І якщо людина старається щось робить, то це великий плюс. А якщо у людини тільки два відео і то чужих на сторінки, і вона пише гадості, ну, вибачте, я такі буду коменти видаляти, я думаю, ви всі мене підтримаєте, тому що це про красу. Вам не подобається, проходимо, пролистуємо і шукаємо те, що подобається. Я сподіваюся, мене багато хто підтримає. Зараз я до вас повернуся, підчеплю трошки інший кулончик. Побачите, як воно виглядає з іншим кулончиком. Дивіться, яку я купила пантеру. Як брош, вона дуже велика. Але вона така класна, вона може служити і бейлом. Але для того, щоб вдягнути на це колечко, ця петля, вона замаленька. Тому я подумала, що її можна так само, як брош, просто надягнути на це кольцо. І виходить отаке намисто вже з пантеркою. Це під настроєння, кому як захочеться. Такі самі у її зелені очки, може трошки ярче, але вона так само з чорними плямами. Тут стразики є, бачите, скільки стразиків. І, до речі, на цих намистинках, оцих намистинках, як їх краще, тут так само є білі стразики. Тому я думаю, що вони якби підтримують і одне одне. І вважаю, що Такий варіант так само може бути. Як вам? Мені дуже подобається, він такий яркий, красочний вийшов. Сотуар, не сотуар, намисто, не намисто, <laughs> не знаю, мабуть, все ж таки сотуар. Ось така у мене прикраса вийшла. Ось такі кульчики. Сподіваюсь, вам сподобалось, вас надихнуло. Я знаю, що багато дівчат купили цих змійок і будуть ще щось створювати. Ну, у мене тепер також є. Зараз я вам покажу, що я придбала на AliExpress і що мені подобається і що не дуже. Хочу показати вам оцих три кулона, які я купила в одному з магазинів на AliExpress. Було по розпродажі. Це вже, мабуть, місяця два тому, я вже не пам'ятаю, але мені щось дуже захотілося з вами поділитися. Дуже мені сподобався оцей аметист. Камінчик, правда, от так гладенький, але як дивитися на його, то наче такий, наче трошки поцарапинки є, чи що. Насправді непоганий кулончик. Я так розумію, 925 проба — це не срібло, це просто покриття сріблом. Ну, я цим задоволена, він непоганий, у мене є намистинки, я хочу щось таке зробити. Другий такий, ой, вибачте, кулончик лунного каменю, воно місячний камінь. Оцей камінчик білий, просто білий, а на маленькому, бачите, трошки є іризація. Тоненька так само, дуже тоненька пластинка, зроблений так цікаво, непогано. Також написано 925, ну, я так розумію, що це просто покриття. І оцей. Мені потрібно було, я не вгадала з розміром, по-перше, у мене є квадратні намистинки рубіна поділочного. Вони трошки маленькі, а цей великий. Але, звісно, що це не рубін. Ну, ви ж розумієте, такого розміру, да за таку ціну, це ж дуже смішно. Але чомусь, я не знаю чому, я взяла ватний диск мокрий і стала його протирати, цей кулон. І він фарбується. Він фарбується, і мені це не сподобалось. Не знаю, майте на увазі, якщо будете щось подібне бачити, то будете розуміти, що він фарбований, тому будьте обережні. Я не відкривала ніякого спору, залишила його собі, може колись десь чимсь вдягну. Це ж діло таке. Ну все. Дякую вам за увагу. Дякую, що заходите, дякую, що пишете коментарі, залишаєте. <laughs> Звісно, що коментарі можуть бути різні. Ну, я все ж таки сподіваюся, що Можливо, з часом ми всі розвиваємося, ростемо, щось знаходимо новеньке. Тому я так само буду намагатися покращувати. По-перше, ми тут все це робимо безкоштовно. Знаєте, як оце в Англії, в Шотландії дуже зараз розпространено волонтерство. Це дуже цінується, це волонтерство. Люди приходять в charity магазини, витрачають дуже багато вільного часу, щоб допомогти іншим. Так от ми тут фактично всі майстрині волонтери, тому що ми витрачаємо свій час, і я не шкодую про це. Мені це подобається, і, можливо, комусь це потрібно. Дуже дякую дівчатам, які проводять майстер-класи, тому що я на камеру ще не можу. У мене ще дуже багато часу уходить на з'єднання, і це виглядає <laughs> трошки так, знаєте, по-дитячому, тому я цього ще на камеру робити не можу. Але якщо є можливість показати то, що в мене вийшло, і поділитися ідеєю, чому ні? Чому ні? Так що я вам дуже вдячна, що ви зі мною. Залишайтеся. Будемо продовжувати. Всім па-па!
It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright. It's alright.